Наступного дня, тобто у неділю, на головній площі Червонограда біля підніжжя монументу борцям за волю України жертвам політичних репресій відбулося велелюдне віче з нагоди Дня Героїв. Побувала на заході і знімальна група телестудії «BuzhNET». Свято героїв було запроваджене рішенням Другого великого збору Організації українських націоналістів ще у далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році. Звісно ж, за часів Радянського Союзу відзначати цей день справжні патріоти нашої держави могли лише підпільно. Але після того, як Україна здобула незалежність, упродовж тижня, на який припадає дата двадцять третього травня, національно свідомі громадяни вшановують тих предків, які поклали своє життя на вівтар боротьби за волю. В Червонограді урочистому віче з нагоди Дня Героїв традиційно передував молебень. Після виконання державного гімну із промовою до громади звернувся міський голова Ігор Чудійович.
Ми маємо брати приклад від наших предків, бути патріотами. Як пише історичний і політичний діяч ХХ століття В'ячеслав Липинський, в першу чергу спиратись на любов до своїх земляків, а не плекати ненависть до них. Бути патріотом – це значить бажати всіма силами своєї душі створення людського, державного і політичного співжиття людей, що житимуть на українській землі, а не мріяти про втоплення в Дніпрі більшості своїх же власних земляків. Бути патріотом – це значить шукати задоволення не в тім, щоб бути українцем, а в тім, що було честю носити ім'я українця. На моє глибоке переконання, розбивання на ворогуючі групки, незгода, міжконфесійне, міжнаціональне поборювання, амбіційне вихиляси там, де потрібна копітка праці й тверезий розум – це той тяжкий камінь, який натискає на наші серця. Відкиньмо той камінь, адже наше життя – це невпинна боротьба за розбудову та розквіт української держави. У цей величний день згадаймо слова митрополита Андрея Шептицького. Не потоком шумних галасливих фраз, а тихою невтомною працею любіть Україну.
Із промовами до червоноградців звернулися і політичні діячі, а саме голова міської організації В О «Свобода», депутат Сокальської районної ради Тарас Стародуб та голова міської організації Народного руху України, депутат Червоноградської міськради Ігор Корнат.
Нація росте лише у важкій боротьбі, безкомпромісній, не йдучи на жодні переговори з ворогом. Наші герої не загинули безславно. Вони загинули зі зброєю в руках по-козацьки. Вони дали відчути ворогам та своїм песиголовцям, що не все ще загинуло в Україні, що українська земля ще дихає оцим вільним духом.
Вони усвідомлювали, що кожна їхня жертовна смерть – це цеглина у наш національний храм, адже людська кров не лється намарно. І ці хлопці у постійній боротьбі стали людьми не з цього світу. Вони стали, вони стали вищими понад людські пристрасті. Вони відходять у вічність непереможні, непереможні в першу чергу духом. Сьогодні ми багато говоримо про толерантність. Що таке толерантність? Толерантність – це коли одна нація поважає іншу націю, поважає її культуру, історію. Чи можна ставитись толерантно до тих, хто нас зневажає, хто переписує нашу історію, хто зневажає наших героїв? Вони сьогодні тут постали в каменю, бо тому що вони не були толерантними. Вони захищали щиро і відверто свою землю. Вони не ховалися по високих кабінетах. Вони гинули жертовно у криївках в лісі.
Переконаний, що найкращим способом вшанувати пам'ять про наших національних героїв буде, коли ми будемо продовжувати їхню справу. Сьогодні українці потребують нових героїв. Саме самопожертва і відданість нашим національним ідеалам має вести нас уперед. Саме шана нашим національним героям і саме їхні чини мають бути для нас дороговказом у майбутньому. І точно так само, як свого часу наші батьки, наші діди, наші предки боронили цю землю, нашу землю від червоного окупанта, так сьогодні ми разом маємо дати відсіч тим, тій банді, яка перефарбувалася у біло-блакитні кольори.
Із літературною композицією про українських героїв виступили учні третього класу загальноосвітньої школи номер дванадцять. Кілька повстанських пісень учасникам святкового зібрання заспівав хор «Нескорені». А згодом патріотичну поезію продекламував заступник станичного Червоноградського братства ОУН-УПА Андрій Пиріг.
Тяжка година нам настала, бо старший брат усе пропив і розкрадає Україну, він з нас усіх дідів зробив. І скажете, його немає? Я теж подумав одну мить, він є, і п'є, і гуляє, під нашим прапором сидить. Тож бережіться, любі браття, і дух країни бережіть. Сміливо ви борітесь з ними і перед ними не дрижіть. Бо Україна, наша мати, пошарпана з усіх сторін. За це прекрасна і багата, а у неї вірний, я її син. Кидайте сумніви безглузді, що Україна пропаде. Ще прапор і тризуб прекрасний на світ цілий нам розцвіте.
Після того, як усі промови були виголошені, заслужені відзнаки отримали переможці та призери дитячо-юнацької патріотичної гри «Сокіл Джура». А закінчилось віче традиційним покладанням квітів до монументу борцям за волю України, жертвам політичних репресій.